Так, начинаем.
Идет. Можно вылазить.
Дальше сам вылез.
Провалився, доводилось рятувати.
Слава Богу, не було. Сам тільки рибачу, ні разу не заламався.
Ну, а зараз плюсова температура, виходити можна на льод?
Ну да, можна.
А як ви знаєте, коли виходите на лід, коли ні?
Ми, ми ж не камікадзе, що?
Ви міряєте, да?
Ну а як же ж?
А у вас є при...
А на що ми тут? П'ять, десять сантиметрів, все.
На глаз, тобто, да?
Ну да, як же. Там он толпа, толпа збирається двадцять чоловік і сидять нічого.
Ви на це...
А тут мене одного півня колгоспного не витримає.
Клювало два дні назад?
Да, клювало. Там да.
Пару днів назад клювало.
Даш мені відео?
Дивіться, хотіли би дати вам таку листівочку. У нас в цьому році вже були, що ми доставали. Ви почитайте, комусь іншому передасте. Візьміть теж. Цього року вже були випадки такі у нас.
Хай, хай лучше, хай лучше себе пан.
Якщо вже трапиться такий випадок, то саме головне знати, як рятувати. Тому що...
Только інформований.
Тому почитайте, будь ласка, ознайомтеся.
Кажемо другим, проведемо по інформацію. Хай знають, коли можна ловити, коли не можна.
То, что надо. Самая лучшая рыба, что есть для ухи, для юшки. Поближе. А то, это ж не дело.
Сторожок, сторожок сюда.
Подожди сейчас, а то, чтоб сторожок главное. О.
Я вам могу дать на ухи, на уху рыбу.
<laughs> Ми бачимо вже така.
Ну а что? Ерши самый лучший, самая лучшая рыба считается. Я, я самый, самый уловистый сегодня за всех рыбаков.
За всіх, да?
Да. На девятиметровой э, глубине тонул, вылез. А тут что там, пять метров. Да. И до берега было полкилометра. И вышел. Надо смотреть, если лед вот темный, может быть, что там промоина. Надо обходить, надо, надо знать.
Саме, саме перше, треба тепло вдітися. Саме перше. Тепло вдітися, щоб на льоду не мерзнути. Ну і по-друге,
Ну, а щоб не провалитися, ви якось.
виходити, виходити треба тоді, коли літом десь сантиметрів п'ятнадцять. О, щоб не провалитися.
Ну, а місце ви вибираєте якось.
Ну так, коротше, коротше так візуально. Ага, рибаків сидить ціла куча там, значить вже можна виходити. Буває так, що збивається в кучу, то ж вода виходить з лунок. Лучше тікати з своєї кучі подальше, сісти збоку. Зараз, зараз не дуже поїздиш з цим бензином, то дешевше виходить на Буг виїхати тролейбусом.
Воно вже безпечне це місце.
Тріщина і вона розійшлася, вона ж промерзла насквозь.
Людина пішла піді
Побачите.
Там все, все можна. І віровку, і драбину, і доску, і гіляки можна, ну все можна.
А з собою ви щось берете? На всяк випадок.
мотузку.
<laughs> Ні. Я кажу, я, я не йду, якщо те саме.
То скажіть, що берете.
Вже бачу, що лід ненадійний, я не виходжу. Хлопці так нагріються, що чемодани впадають. То лучше чайку, термос чи кави.
Я провалился. Первый раз я провалился в Летичеве на большом, на глубине, на течении. Но я тогда был молодой, как-то оттолкнулся и выскочил. Тогда мне молодой был. А сейчас, если провалюсь, то уже все с концами. Да.
А второй?
Второй раз тоже, это лет пять назад, когда мои два товарища утонули, они после меня. Я двадцать третьего февраля провалился. Ну, к счастью, ну, где-то, может, по пояс, по грудь было там. Вылез. Ну и все.
А сейчас мы...
А,
Витягуй.
Оп.
хотя,
Оп, красавец.
Видно, что живая.
а, типа снимайте его. Ну, как, как, как обычно, снимайте с крючка и киньте туда, где она лежит.
Когда готовитесь к зимней рыбалке, это какая-то особенная подготовка?
Ну, безусловно, потому что зимняя рыбалка, она характеризуется хождением по льду. Вот, и поэтому, идя на зимнюю рыбалку, необходимо подумать о том, э, о средствах защиты, вот, о средствах о тех, которые понадобятся, не дай бог, при спасении человека или самого же себя.
А что вы берете?
Есть вот такие вот элементарные вещи, продаются сейчас вот в магазинах. Вот. Не дай бог, если провалиться, то есть очень эффективно в руке держишь, упирая в лед, для того, чтобы вылезти.
А вам они...
Нет, <laughs> я ними еще не пользовался и надеюсь, э, как говорится, до этого, <laughs> до этого не дойти. Вот, в таком плане. Конечно, надо, как рекомендует служба спасения и э, поведение, как говорится, на льду рыбаков, брать с собой веревку. Но зачастую она либо в ящик не влазит, или мы ее забываем, к сожалению. Вот. Но если человек провалился, безусловно, любыми средствами, ну, которые есть под рукой, то есть это или ветка, может быть, береговая, или какая-то палка, если она находится. Даже тоже ремень и шарф можно снять и человеку подать. Вот. Такие вот вещи. Ну и еще, когда на рыбалку вот экипировка, шипы, для того, чтобы не упасть.
М.
Вот, то есть тоже, да, чтобы не получить травму. А то пошел на рыбалку, а попал в травматологию.
У дві тисячі тринадцятому році на воді загинуло п'ятдесят вісім осіб, з них дев'ять дітей. А вже в дві тисячі чотирнадцятому році спостерігається небезпечна тенденція, це сімдесят дві людини, із них також дев'ять дітей. Це перше. Так, були у нас такі випадки, зовсім недавно виїжджали, проте ми вже піднімали тільки тіло загиблої людини, але випадок трапився такий, що людина провалилася під лід і десь півтори-дві години вона ще знаходилася жива. Рядом були люди, але вони не змогли їй допомогти. Це було метрів за п'ятнадцять від берега, лід був тонкий, ніхто, всі боялися підійти. В таких ситуаціях необхідно, перше, це заспокоїтися. Про себе навіть проговорити, заспокоїтись, заспокоїтися. Саме головне, тому що людина одразу, е, такий шок виникає у людини, вона не може зрозуміти, що з нею сталося, і хол-, холодна вода, е, значить, необхідно зразу же собі сказати, заспокойтесь. Коли заспокоївся, треба розкинути руки. Для чого руки потрібно розкинути? Для того, щоб якщо ополонка або провал, е, невеликих розмірів, ви зможете руками себе тримати. Тобто після цього розкинути руки, заспокоїтися і старатися, значить, опираючись на руки, і якщо можливо, ногою відштовхуватися від криги і спиною питатися вибратись з, з льоду. Якщо вже не, не виходить спиною, можна і пробувати на животі. Але бажано такий випадок. І якщо вже людина вибралася на лід, на ноги ставати зразу не можна, тому що Лід може бути тонкий, крихкий, необхідно відповзти, тобто відповзати бажано знову-таки на спині. Якщо не виходить, не виходить, можна на животі або перекочування. Найголовніше дивитися на стан цього льоду. Ми не можемо сказати з впевненістю, що треба підходити за десять метрів чи за п'ятнадцять, але приблизно метрів за десять людина, яка хоче рятувати або проводить уже цей порятунок, вона має знов-таки стати на четвіреньки і підповзати, спираючись на то, чим він буде рятувати, якщо, якщо можна, тобто якщо це дошка чи гілка, спираючись на неї, підповзти якомога ближче, але старатися до краю близько не підповзати, а на довжину оцієї дошки. Тому що якщо він буде тримати край, то не буде як такового маятника, і він зможе витягнути цю людину.
В холодній воді. Скільки організм?
І якщо в холодній воді, знову ж таки, це індивідуально, ви знаєте, що є люди, які займаються моржуванням і іншим, але загально прийнято, тобто в холодній воді, які плюс два, плюс три градуси, це десь є п'ять хвилин. Тобто п'ять хвилин тоді з людиною не станеться ні переохолодження, ні нічого. Ну це, опять-таки, загально прийнята цифра, середньостатистична. Знову ж таки, від особливостей організму залежить. Якщо вже так сталося, що людина виходить на лід, там, займається рибалкою чи якось інший, інший якийсь випадок, то необхідно завжди звертати на, на колір льоду. Щоб він, щоб він був не рихлий, щоб він був, якщо вже рибалка виходить, в нього є так називаємо пішня. Тобто за допомогою неї він може, може визначати товщину льоду і дивитися, що якщо, ну, можна виходити, якщо шість сантиметрів, так загально кажуть. Але я рекомендую особисто і так рекомендую всі, якщо вже десять-п'ятнадцять сантиметрів, тоді можна виходити на лід. І дивитися, якщо вже пішло потепління, краще цього не робити. Якщо стоять стійкі морози декілька днів, тоді виходити на лід. Але знову-таки за крайньою необхідністю. Саме небезпечним фактором є те, що на фарватері річки посередині будуть з'являтися промоїни, тобто вода буде вимивати і там лід буде тонший. І от там от якраз таки є небезпекою для рибалок і інших, хто там знаходиться на льоду.
Зараз не.